Яке складали про адміністративне правопорушення.
Ваша честь, ми ще з першого судового засідання заявляли клопотання про проведення для доопрацювання. Ми ще раз наголошуємо, що суд розглядає матеріали, які направлені до суду. Там відсутнє рішення суду, що мій клієнт притягався до відповідальності. Ми і кажемо про те, що не долучені офіційні документи, і тому це є підстава для направлення для доопрацювання. Також, я не знаю, так працюють. Як протоколи складають, так і працюють. Ваша честь, можна ще зазначити одну підставу цього клопотання, те, що ви ж не дозволили запитання задавати патрульним поліцейським щодо того їх обов'язків, які відповідні до інструкції.
Будь ласка.
Хочу ще раз наголосити, воно в клопотанні зазначено. У нас є наказ МВС України про затвердження інструкції застосування органів та підрозділів поліції технічних приладів. Включення портативного відеореєстратора відбувається з моменту початку виконання службових обов'язків. Тому можна зробити висновок, що патрульним поліцейським потрібно було включити відеореєстратор, коли вони його зупинили. Далі. Відеозйомка ведеться безперервно до її завершення, крім випадків, пов'язаних з виникненням у поліцейського особистого приватного становища. Ну, в туалет поліцейський не ходив. У процесі включення портативного відеореєстратора поліцейський переконується в точності встановлених на пристрої дати та часу, що зазначає про те, що поліцейський брехав, надаваючи свідчення у суді, і порушив цю інструкцію, яка регламентує порядок включення портативного відеореєстратора. Ще хотіли на це ще раз, в черговий раз звернути увагу, що вони порушили цю інструкцію. Дякую, ваша честь.
Готова перейти до розгляду зазначеного клопотання?
Так, ваша честь, так, ваша честь. Можна перейти.
Тоді слухаємо вас, будь ласка.
Дякую. Хочу ще зазначити щодо... Ну, добре, зараз до цього дійдемо. Пояснення я зачитувати не буду, вони в клопотанні про закриття детально зазначені. Також звертаю увагу суду, ми тільки переглядали відеозапис, і те, що казав поліцейський, він не пропонував пройти огляд та стан наркотичного сп'яніння. Я зацитую, ми одна хвилина назад це чули, ваше право відмовитися. Законне право відмовитися. Це казали співробітники патрульної поліції. Вони ввели в оману військовослужбовця, який не знав. Такого права в законі не прописано. Ми зазначали на судову практику. Ми її ще, зараз я зацитую, щоб воно було більш підстави для складання протоколу про адмінправопорушення у поліцейського виникають після встановлення факту керування певною особою транспортним засобом, виявлення у неї ознак наркотичного сп'яніння. Тільки ми передивилися відеозапис огляду, те, що там звужені зіниці, немає. Там взагалі на відео немає зіниць очей. Те, що він блідий,